Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні хочу вам представити свій новий візерунок, який, думаю, вам дуже сподобається і підійде на ваше весняне або, може, літнє, але навіть і зимове в'язання якихось дуже-дуже чудових светриків, жилетів, палантинів, кардиганів, все що завгодно. Ви можете комбінувати цей візерунок з косами, аранами, з чим завгодно, як підкаже ваша фантазія. Все почалось з того, що я хотіла скомбінувати собі нову ажурну кайму. Ви знаєте, я дуже люблю займатися такими експериментами з візерунками. Але, як завжди, я розпочала кайму, потім відклала, потім забула, як я в'язала, і коли знов взяла спиці до рук, то в мене вийшов зовсім інший візерунок. А візерунок вийшов ось такий. Подивіться, який він вийшов об'ємний, такий три де, ажурний, але дуже-дуже чудовий. Він майже двосторонній. Він виглядає ось так з обох боків. Він доволі пластичний, дуже цікавий. Всього два рядки рапорт візерунку, три петлі, плюс одна додаткова. І все. І ви можете отримати ось таке чудове полотно з будь-якої ниточки. Я почала в'язати, і мені захотілося спробувати на всій пряжі, я просто не могла зупинитися. Ось цей варіант зв'язаний в мене на спицях, здається, три сімдесят п'ять. В мене майже всі зразки три сімдесят п'ять, крім бавовняного. Для цього візерунку важливо брати спиці набагато більше, ніж товщина самої ниточки, для того, щоб він був такий об'ємний. Це Alize Lana Gold Fine. Ось так виглядає візерунок. Бачите?
Ось ця ниточка мені хотілося спробувати на секційній пряжі. Теж такий самий пластичний, об'ємний. Це пряжа Віста від Ярнар, новинка цього минулого року. Тут, здається, вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків вовна, але дуже цікавого секційного забарвлення, тож ось так виглядає цей зразок. Це пряжа Allegro. І тут можна було спиці взяти ще більше, але в мене четвірки не було під рукою. Ось такий він об'ємний, пухнастий, дихаючий і дуже-дуже цікаво виглядає цей візерунок. І ось так виглядає на тонкій-тонкій бавовні. І тут в мене вже спиці трійка, просто на трійці я взяла. Так, звичайно, це в'язати було найскладніше. Це пряжа Ярослав, тонесенька бавовна, але результат просто чудовий. Ось так виглядає. І зараз ми з вами пров'яжемо цей візерунок, і ви зрозумієте, що це дуже легко, дуже цікаво. Я обрала пряжу для в'язання, це пряжа Міраж. Ось така пряжа. сорок дев'ять відсотків вовна, п'ятдесят один акрил. Особливо гарно візерунок починає виглядати після звичайного прання. Він розкривається і стає таким більш об'ємним. Спиці в мене три сімдесят п'ять. Набираємо на спиці кількість петель кратну трьом плюс одна петля, плюс кромкові. І якщо ви будете в'язати поворотнім в'язанням, а цей візерунок так, він для поворотнього в'язання. Я не вигадала, як можна його зв'язати по колу. Тож, для того, щоб було рівно зшивати, можна додати ще по одній лицевій петлі після кромкової першої і перед останньою. Хоча, мені здається, тут можна зшити такий виріб гачком і буде дуже гарно виглядати. Але давайте набрала петлі і пров'язала один ряд виворотні, виворотніми петлями. І ми перейшли до першого ряду нашого візерунку. Перший ряд рапорту. Знімаємо кромкову петлю і далі в'яжемо так. Пропускаємо дві петлі, Витягуємо петлю, все в'яжемо м'яко, не затягуючи і ну так, повільно, щоб петлі були такі пухнасті, щоб виглядали об'ємно. Витягуємо петлю і залишаємо її на спиці. Наступні дві петлі ми пров'язуємо виворотньою. Ось так перекидаємо ниточку наперед і пров'язуємо ці дві петлі виворотною петлею. Ось так. Лицьова петля. Все, це один рапорт. Знов витягуємо петлю через дві петлі. Я перекидаю ниточку, щоб пров'язати виворотньою дві петлі разом. Лицьова петля. Витягуємо петлю, залишаємо на спиці, ми її не пров'язуємо. Перекидаємо ниточку і пров'язуємо виворотню петлю. Витягуємо ниточку, перекидаємо дві петлі разом виворотньою. Так, ось тут я пропустила лицьову петлю, бачите? У нас не вийде візерунок, лицьова петля. Ось так. Витягуємо петлю, дві разом виворотньою, лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду. Чим більший розмір спиць, тим об'ємніше буде ваш візерунок. Тут прийшли вуха, не звертайте уваги. Лицьова петля. І далі пров'язуємо ще одну лицьову петлю. Я набрала, тут в мене лишня петля, зайва петля, вибачте, я так, ось так пров'яжу. Тобто у нас наприкінці ряду повинна бути, закінчуватись рапорт і ще одна лицьова петля перед кромковою. Прорахувалась. Зворотній ряд знімаємо кромкову і в'яжемо так. Одна лицьова петля. Далі через дві петлі знов витягуємо петлю, залишаємо її на спиці, не пров'язуючи, і дві петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею. Лицьовою петлею. І знов одна лицьова петля. Знов через дві петлі витягуємо петлю, а дві петлі на спиці пров'язуємо лицьовою петлею. Одна лицьова петля. Витягуємо петлю, дві петлі пров'язуємо разом, лицьова петля.
Витягуємо петлю і дві петлі разом лицьовою. Тут в будь-який спосіб пров'язуйте так, як вам зручно. Витягнули петлю, дві петлі разом лицьовою. Не затягуємо, в'яжемо вільно, отримуємо насолоду від в'язання. Все виходить дуже просто. І наприкінці ряду у нас з вами пров'язується одна лицьова перед кромковою і все, і кромкова петля. Все, це один рапорт нашого візерунку. І далі ми просто повторюємо так само. Знімаємо кромкову, давайте ще два рази пров'яжемо. Витягуємо петлю через дві петлі, перекидаємо ниточку наперед і пров'язуємо дві петлі разом виворотньою. Одна лицьова петля. Витягуємо петлю, перекидаємо, пров'язуємо виворотню, одна лицьова петля. Тобто у нас кожен раз тепер ми петлю будемо витягувати. Бачите, у нас е, утворюються ось такі групки по три петлі. Ось дві петлі від цих, цих трьох. Це щоб ви не заплутались. Да, і обов'язково помітьте собі початок лицьового ряду, щоб не заплутуватись. Все ж таки, якщо вас перервали в процесі в'язання, ви можете заплутатись, який у вас ряд, тому що вони схожі. Тож відмічайте там, де у вас лицьовий ряд. Так, витягуємо петлю, перекидаємо виворотня, лицьова петля. Витягнули петлю, пров'язали виворотньою, одна лицьова петля. Знов витягуємо петлю. На товстих ниточках, на ось таких, на однорідній скрутці дуже легко в'яжеться. Так, самий довгий зразок з, усі, з усіх зразків в мене був саме на тонкій бавовні. Але мені було дуже цікаво спробувати, тому що іде весна і хочеться чогось легкого, ажурного, але не такого, як у всіх. Ви ж знаєте. Так, витягнули дві петлі разом, лицьова петля і наприкінці ще одна лицьова петля.
І давайте ще зворотній ряд. Одна лицьова петля пров'язуємо і далі витягуємо петлю через дві петлі, дві петлі лицьовою, лицьова петля. Знов через дві петлі витягнули петлю, дві петлі разом лицьовою, одна лицьова. І так далі. Витягнули лицьова. Все дуже просто, але виходить дуже ефектно. Лицьова. Зараз я пров'яжу ще декілька рядків, і ми з вами побачимо, як на цій пряжі вимальовується візерунок. Ось так він виглядає наразі. Так, зустрінемось, я пров'яжу ще пару рядків. рядків. Я пров'язала ще один рапорт. Ось подивіться, як виглядає наразі цей візерунок, але після прання він розрівняється, всі петелечки стануть на свої місця, і він буде виглядати ось так. Об'ємно і красиво. І, звичайно, під таку ниточку я б взяла спиці все ж таки чотири, чотири з половиною, це було б об'ємно і красиво. Тож це варіант, якщо ви, як і я, любите гарну пряжу, але теплі речі для вас повинні бути повітряними і не дуже щільними, то це варіант використати цей візерунок. Сподіваюсь, вам сподобалось, обов'язково спробуйте. Просто хоча б пров'яжіть зразочок. Всім легких петелечок і цікавого в'язання. Творіть шедеври і бережіть себе.